Я дуже перепрошую, мужики, що ми ломили ціни, що ми гнули е- націнки. Пожалуйста, оці от кентаврики, мототракторці. Даємо торг. Тобто торгуємось нормально, не п'ятдесят доларів. Е, тому що, ну дивіться, шістнадцятки, двадцятки стоять, стоять. Е, нові трактора, нормальні, е, вже сучасні, без е, планетарних диференціалів, з гарантією, з доставкою, стають на облік, на нормальних півосях, коробка майже не ложиться. Ну, е, якщо її не насилувати, звісно, як мотоблочна, сама суперська коробка, як мотоблочна. На десять-двадцять соток собі заміните мотоблок, поторгуємось нормально, мужики. Нормально поторгуємось, якщо ще там комплектність, фреза, там той плуг, якийсь копач чи ще щось, то нормально, на нормальній касі можемо вам зробити нормальну суму знижки. Вот, не п'ятдесят доларів. Давайте, звертайтесь, набирайте тракторці, дуже файні. Хоч і требують трошки, <clears throat> требують трошки доработки, тому що це як мототрактор, це який китайський сирий пельмень. Но серед всього, що є на ринку зараз, так скажу, України, і нормальна рама, і стоїть генератор, і стоїть там, де треба насос, і нормально зроблена гідравліка, і нормальні півося, тобто база, базова, що в таких от мото, мотокорчах є, що люди обично усилювали, робили, доставляли, тут же все встановлено. Бачите, є по ним нюансики, буде індивідуальний торг, тобто там є десь моменти з ржавчини і так далі. Ну то вже в особистому спілкуванні, хлопці. Ми привозимо безкоштовно, це офіційно з Д Т З Україна, з офіційний продаж, офіційні трактора. Вони повністю нові, обслужені, залиті всім. Все, є там різні модельки. Е, є, є різні модельки від самої простої на вузеньких колесах сто шістдесят б до двохсотки і навіть двісті сороковий. Такий теж одноточковий. Одноточковий. Так що все, хлопці, торгуємось по всіх. А, є шістнадцятка у нас йде на шість і п'ять резині. Коробки у нас всіх йдуть повністю однакові. Е, диференціала, е, я наголошую, тут немає. Тобто вал диференціалу вам морочить голову не буде. Тут розблокировка півосей. Ті лахмоті ми знімемо, звісно ж. Вот така йде його е, заводський, заводська маркировка. Всі йдуть з гідравлікою на двісті сорок кілограмів На підйом бере, ну, для мотоблочного навісного того з головою хватить. А, а, абсолютно. На грубших півосях, на трошечки вже крепших чулках. Коробка йде з кулісою. От, воно вже не буде вибивати передачі. Єдине, що слабе місце, вали на фрезу, ну, вони відносно недорогі, і це вже від нароботки собі міняйте будете відповідно все, що глобально по коробці тут робиться. Вот. А їздить тако, там урать, возить, щось тягать, е, диференціал е, отсутствує, розблокується механічний півось, е, електропуск, е, генератор тринадцять і вісім дає ампер. Вот. Від дванадцяти до тринадцяти і восьми дає ампер. Дизельний двигун. шістнадцятка йде в нас на дев'яносто п'ятому з більшою башкою, вісімнадцятка, ой, двадцятка йде на базі вісімнадцятого, теж з увеличеним об'ємом камери згорання. Вот, і довжиною поршня. І двадцять четверка, ну, двадцять четверка, не знаю, за мене, для мене за великі двадцять четверка. От такі беріть. шістнадцять, двадцять самі, самі толкові. Вот. І декілька комплектацій беріть хіба на посиленій рамі, вже яка йде з генератором, з насосом, ну, щоб вже нічого не докуплювати, не доварювати, не дороблювати. Хоча б по цьому. Тут і так з ним є що гратися. Вся електрика, там кузов, сидіння, ну такі всякі вещи, е, по-любому, бачите, фари на саморезах толково зроблено. Е, вещи собі вже підстроїть під себе, як то кажуть, підналаштувати. А от рама, бачите, така сто двадцять міліметрів швеллер. Досить добре, для нього достатньо. Тому давайте, хлопці, ну, чесно, хороший торг, вже без накрутів, без нічого, ще поки літо, можемо собі дозволити давати знижки для всіх на цю техніку. Привозка є, гарантія є, обмін возврат є, документи стає, на документи стає, все робиться теж під ключ, кому це не необхідно. Майте на увазі, все включено, як в Турції. Поняв, ще подарок дамо, тільки давайте вже заберіть ці драндулети. Бачите, скільки цвіт можна вибрати, який хочете. Сигналочка робить, все, ручний газ, бачите, який потужний. Фу, то взагалі, то іменно ракета, то не трактор. Хлопці, давайте. Даже прозрачна маса є. Фу, прикиньте.